Фонд братів Суркісів вважає за священний обов'язок надавати максимальну допомогу нашим Збройним силам, забезпечувати їх всім необхідним. Саме сьогодні тому ми передаємо військовим спеціальні заходи гігієни, які дають можливість нашим воїнам, коли немає можливості прийняти душ, бути забезпеченими цими заходами. Нами зафрахтовано 6 контейнерів Сполучених Штатів Америки, які сьогодні прибули два перші до України. І ми з великою повагою до тієї місії, яку виконують наші військові, сьогодні вам передамо ці два контейнери і сподіваємося, що вони знайдуть наших воїнів, які захищають нашу країну. Дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. Дякуємо за те, що ви робите для нашої країни.
В свою чергу хочу гарантувати, що ця вся допомога буде доведена безпосередньо до кожного військовослужбовця, який оцінить той вклад, який ви робите для Збройних сил, в цілому для тих завдань, які виконують наші військовослужбовці безпосередньо в тих районах виконання завдань.
Будемо сподіватися, що вони будуть радувати вас перемогою.
Дякую.
Вже везли все. Дуже багато їжі, це прям тисячі тонн, можу сказати. Одежа, засоби гігієни, медицина, там, знаєте, знеболювачі, таке саме. Абсолютно все там. Нещодавно ми там передали понад 100 тонн, здається, води в Миколаїв, бо там тупо нема води. Саме тому, які є потреби, ми їх стараємося виконувати.